Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – знаходження значень числових виразів, ділення з остачею, знаходження периметра трикутника. Задача 153. Читаємо умову задачі. Учні мають розкласти 60 ручок у коробки. У кожну коробку вміщується 8 ручок. Скільки буде повних коробок? Скільки ручок залишиться? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що 60 ручок розкладали у коробки. І нам відомо, що в одну коробку вміщається 8 ручок. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис. 8 ручок вміщається в одну коробку. 60 ручок невідомо, скільки коробок розкладуть. І скільки залишиться ручок, нам потрібно дізнатися. Отже, для того, щоб дізнатися, у скільки коробок розклали 60 ручок, при тому, що нам відомо, що в одну коробку вміщається 8 ручок, нам потрібно 60 ручок розділити на 8. Тобто, скільки ручок вміщається в одну коробку. І ми дізнаємося, скільки коробок розкладуть 60 ручок. А скільки залишиться, побачимо. Отже, 60 ділимо на 8. Бачимо, що 60 не ділиться націло на 8. Отже, підбираємо таке число найближче до 60 і менше, ніж 60, яке ділиться націло на 8. 59 не підходить. 58 теж не ділиться на 8. 57 не ділиться. 56 ділиться. Отже, 56 ділиться націло на 8, і це дорівнює 7. Тепер від 60 віднімемо 56 і дізнаємося остачу. 60 мінус 56 – це дорівнює остача 4. Запишемо відповідь. Скільки буде повних коробок і скільки ручок залишиться? Буде 7 повних коробок і 4 ручки залишиться. Завдання 159. Виконай ділення з остачею. Перевір. 27 поділити на 4. 27 не ділиться націло на 4. Отже, ми підбираємо таке число до 27, яке є менше, ніж 27, і націло ділиться на 4.
26 не підходить, не ділиться на 4. 25 теж не підходить. 24 підходить, адже 24 націло ділиться на 4. Це дорівнює 6. І для того, щоб визначити остачу, нам потрібно від діленого 27 відняти 24. Це дорівнює остача 3. Далі виконуємо перевірку. Для того, щоб перевірити ділення з остачею, нам потрібно частку помножити на дільник і додати остачу. Якщо ми в результаті отримаємо ділене 27, це буде означати, що ми виконали ділення з остачею правильно. Спробуємо 6 помножити на 4 і додати остачу 3. 6 на 4 – це 24, а 24 плюс 3 – це дорівнює 27. Справді, у нас вийшло 27 і 27 є діленим у попередньому виразі. Всі наступні виконуємо за таким самим принципом. 27 поділити на 5. 27 не ділиться націло на 5, підбираємо число найближче до 27, яке ділиться націло на 5. 26 не підходить. 25 підходить. 25 поділити на 5 дорівнює 5. І визначаємо остачу 27 мінус 25, остача 2. Виконуємо перевірку. 5 помножити на 5 і додати 2. Обчислюємо 5 на 5 – 25. І 25 плюс 2 дорівнює 27. Ми виконали ділення з остачею правильно. Наступний вираз 27 поділити на 6. Підбираємо число, яке ділиться на 6. 26 не підходить, 25 не підходить, 24 підходить. 24 поділити на 6 дорівнює 4. Визначаємо остачу. 27 мінус 24, остача 3. Виконуємо перевірку. 4 помножити на 6 і додати остачу 3. Обчислюємо 4 помножити на 6 – 24, і 24 плюс 3 дорівнює 27. Наступний вираз 27 поділити на 7. Підбираємо число яке націло ділиться на 7. 26 не підходить, 25 не підходить, 24 не підходить, 23 не підходить, 22 не підходить, 21 підходить, адже 21 націло ділиться на 7 і це дорівнює 3. Визначаємо остачу. 27 мінус 21 – остача 6. Виконуємо перевірку. 3 помножити на 7 і додати остачу 6. Обчислюємо 3 помножити на 7 – 21, і 21 плюс 6 – це дорівнює 27. Наступний вираз. 27 поділити на 8. Підбираємо число, яке ділиться на 8. 26 не підходить. 25 не підходить. 24 підходить. Адже 24 поділити на 8 дорівнює 3. Визначаємо остачу. 27 мінус 24 – це дорівнює 3. Остача 3. Виконуємо перевірку. 3 помножити на 8 і додати остачу 3. Обчислюємо 3 помножити на 8 – 24, і 24 плюс 3 дорівнює 27. Отже, ми виконали ділення з остачею правильно.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!